У столиці створюють спеціальну робочу групу, яка контролюватиме будівництво. Потреба у ній виникла через масові блокування будмайданчиків псевдоактивістами, а також знищення техніки. Часто на будмайданчиках з усіма документами, розповів мер Києва Віталій Кличко. Докладніше про завдання комісії дивіться у наступному сюжеті.
Захищати законні, зупиняти нелегальні. Робоча група має навести лад зі столичними забудовами. До її складу увійшли керівники К М Д А та профільних департаментів, представники будкомпаній, правоохоронних органів, депутати Київради. Планують залучати і громадськість.
Подобається комусь це чи ні, ми не можемо ігнорувати бажання чи думки громадськості. Для того, щоб відновити довіру, ви, вам потрібно не тільки зібрати всі документи на будівництво, вам потрібно презентувати громадськості, пояснити, яку соціальну структуру, які, які поліпшення території їх очікує, що вони отримують від цього будівництва і що це буде корисно.
Втім, забудовники побоюються, що серед громадськості будуть так звані псевдоактивісти. Саме через них будмайданчики простоюють.
Вони нападають на будови, ламають паркани, ламають техніку. По дорозі додому нападають і на будівельників, для того, щоб їх залякати, щоб вони не йшли на роботу. п'ятнадцять чоловік тітушок блокує, бігає по всьому Києву і реально блокує будівельну галузь. Ну, це в європейській країні, я рахую, що це просто недопустимо.
Забудовники бідкаються, такі горе-активісти не розбираються з документацією, хоча, додають, у більшості випадків є усі потрібні папери.
У нас есть комплекс зданий в центре Киева. Зданиям больше ста лет. Мы хотим их э, отреставрировать. У нас уже согласован, э, согласовано здание на реставрацию. Мы приступаем к геологоразведочным работам для того, чтобы укрепить фундаменты. Э, Здание находится уже больше десяти лет, э, э, скажем так, в занедбанном состоянии по причине того, что нам противостоит местный активист, который судом уже признан рейдером.